Одну годівницю прикрили, іншу відкрили. На жаль, поки саме так виглядає реформа системи обліку і реєстрації транспортних засобів. Колишні МРЕВ пішли в небуття. Міністр Аваков обіцяв, що в нових сервісних центрах все буде оформлюватися за п'ятнадцять хвилин. Натомість журналісти з програми «Дістало» з'ясували, що черги стали навіть довшими. А процедура така заплутана, що навіть самі інспектори до кінця не можуть розібратися. Ну і, звісно, свої послуги відразу пропонують рішали. Чому цьому не можуть або не хочуть покласти край? Дивіться завтра в програмі «Дістало» о двадцятій двадцять. На дорожню поліцію цього тижня були особливі сподівання, бо дороги багатьох областей опинилися в полоні снігового армагедону. Спочатку снігопади обрушилися на південні області, на Одещині навіть закрили трасу Одеса-Київ. Потім заметілі пішли у центральний регіон країни. На Полтавщині підрахували, що таких хуртовин не бачили останні шість років. Як Україна боролася зі снігом, витягала з пасток людей та автівки. Далі Юлія Плісенко.
Снігопад, заметіль, перекриті траси, заблоковані міста, військова техніка, замерзлі від морозу. Сніг вкотре застав усіх зненацька, наче випав посеред літа.
Это зима, мы должны были привыкнуть к этому, мы просто забыли, что это.
Пригадувати довелося усім й одразу. Товщина снігового покрову сягла навіть півметра.
Ну, сніговий циклон насувався більш з Балкан, тут Одеська, Миколаївська і тут центральні області, і виходив він через північний схід країни.
Циклон залишив сто сорок населених пунктів без світла у п'яти областях. Південь країни почало замітати ще минулої неділі. За добу випало дві з половиною місячні норми снігу.
После одиннадцати часов полностью все выезды из города закрываются, никакие автомобили не будут пропускаться.
Початок тижня – перекриті траси Одещини, Херсонщини та Миколаївщини. Пересуватися майже неможливо.
Въезд на территорию Николаевской области, также движение по отдельным автомагистралям ограничено.
Водії нарікають, що окрім заметілів знаки дається ще й ожеледиця.
Под низом после вчерашнего льда, это сверху снег, это все, ехать невозможно.
Чимало машин не втримується на трасі, злітає в кювет. Рятувальники цілодобово витягають автомобілі. Рятують їх зі сніжного полону та розчищають траси. А найактивніші водії записують майстер-класи, як самому витягнути свою машину.
Что делать, если вы застряли в снегу, но двигатель открывается?
Посеред ночі на трасі Миколаївщини процесом керує сам губернатор. Рятувальників заспокоює, їм на допомогу кинута військова техніка. Очільник Одещини пішов ще далі. Він і регулювальник,
Если очень медленно ехать, колонну выстроить, мы только очень медленно проедем.
і психолог для тих, хто застряг на трасі. Привіз із собою цілий арсенал заспокійливих і зігріваючих засобів. У вівторок замітає вже Харківщину, Полтавщину та Сумщину. Тут в снігову пастку потрапляють карети швидкої.
Оказывалась помощь вот именно непосредственно врачам для того, чтобы доставить их к месту вызова, то есть к больным людям.
А на самій трасі Київ-Харків розбивають пункти обігріву. Тим не менш, жертви негоди по всій країні. Це статистика з Луцька.
За медичною допомогою звернулося понад двадцять громадян. Троє громадян загинули.
А комунальники вже традиційно не справлялися з негодою. За лопати взялися прості громадяни.
Ну это ж мне надо, правильно? Моим детям надо. Дворник. Дворник хочет — выйдет, не хочет — не выйдет.
В Миколаєві група ініціативних містян пішла ще далі і вийшла за межі власних подвір'їв.
Ввиду наличия и отсутствия работников ЖЭКа, мы решили сами расчищать переходы.
Багато хто вирішив не напружуватися, а розважитися і використати сніг по максимуму, ще й заодно стати зіркою Ютубу.
На кого похож наш олень? На птеродактиля какого-то? У него голова засыпала снегом.
Головне підійти до справи із фантазією. Ось коротенький майстер-клас з Дніпропетровська «Як збудувати снігову хату».
Вот такая пещерка получается достаточно вместительная. Если закрыть вход, здесь даже очень тепло.
А це майстер-клас від київського сноубордиста. Як організувати собі лижну трасу просто посеред центру столиці, вздовж шляху фунікулера. Одеса взагалі в ці дні з літнього курорта стала зимовим, майже Куршавель. Біля оперного театру лижна траса.
Три саночках пошел, пошел.
Вздовж Приморського бульвару майданчик сноубордистів. Навіть знамениті Потьомкінські сходи стали трасою. А от запоріжцям пощастило менше. Замість снігу їх накрила крига.
Как корова на льду.
Рівномірний шар криги вкрив ледь не всю область і саме Запоріжжя. Допекли крижані бурульки і одеситам. Та ще й так, що їх почали відстрілювати. Чоловік, озброєний пневматичною рушницею, зі снайперською точністю за кілька годин очистив від бурульок кілька кварталів.
Жоден перехожий чи вікно не постраждали. Наразі циклон вгамувався, щоправда, тепер Україну скував холод.
Що маємо, що чекаємо, да, можна сказати, то вночі дванадцять-дев'ятнадцять морозу, на лівобережжі країни до двадцяти п'яти морозу, денні температури вісім-п'ятнадцять з мінусом.
Та це середина зими, наголошують синоптики, тож нічого надзвичайного.
На цьому майданчику фахівці роблять свої заміри кожні три години. Відтак вісім разів на день кожного дня.
В столиці зараз все, як книжка пише, в межах норми. Опади,
Щоб правильно визначити, треба, от, щоб погляд от був перпендикулярно до реки. Тобто це треба просто отак от нагнутися і дивитися знизу. сімнадцять сантиметрів висота снігу.
температура.
Так, зараз мінус дев'ять градусів.
Прилади показують, що навіть без ожеледиці.
Це ожеледний станок. Те намерзання, яке на дротах на цих відбувається, значить, воно замірюється, його товщина, діаметр. На сьогодні можна сказати, що в нас ожеледопаморозових явищ немає.
Довгострокових прогнозів синоптики не роблять, просто нагадують, попереду ще майже половина зими. Тож про сніг та мороз радять не забувати.
Зима, а как вы хотели по-другому?
Юлія Плісенко, «Факти тижня».